Усім привіт! Хочу з вами сьогодні поділитися, коли ж я починаю саджати картоплю. Отже, лайфхак. <laughs> Дивіться, я саджаю картоплю тоді, коли на березі вже з'являться листочки приблизно десь на десять копійок. Ось тоді я саджаю картоплю, тому що там вже ґрунт прогріється а, так, як треба. А, минають уже усі морози, усі оті хлорози, ото все минає. І ми саджаємо в гарний підігрітий ґрунт, і потім картопелька дуже гарно росте. Вона не попадає на оті морози, коли рано дуже сильно посадиш, а вона вже виходить, а потім б'ють морози. Це, знаєте, така золота середина, коли треба саджати картоплю. От саме золота середина. І це вже перевірено не одним роком мною, і тільки так я саджаю картоплю. Отже, а, і ще обов'язково перед посадкою треба обробити свою картопельку, тому що вона у вас пролежала усю зиму, там можуть з'явитися і бактерії, грибочки різні не, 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 ну, непотрібні. Тому обов'язково оброб, обробляємо, оприскуємо нашу картопельку і кидаємо в ґрунт. І чекаємо, коли вона зійде. І головне, щоб ця холера, колорадські жуки не з'їли. До, до речі, в минулому році я так взагалі, в принципі, не обробляла картоплю перед посадкою. А це в минулому році обробила. І ніяких оцих дротиків, оцих мене не поїла, не поїла картоплю. Це, знаєте, от ці от дирочки такі. Все було чудово, все було гарно, вона розвивалась, тому обов'язково треба обробити картоплю перед посадкою.